Мої вітання, шановні телеглядачі! В ефірі ер те ка Хуст короткий інформаційний випуск новин. Світ писанки в Ужгороді вже вдруге представили розкішну великодню атракцію, що знайомить із творчістю тридцяти майстрів із різних куточків Закарпаття, а також зі Львівщини, Івано-Франківщини та Києва. Представлено понад триста робіт, виконаних як у традиційних, так і у сучасних техніках, із курячих і навіть страусиних яєць, деревини, ниток та низки декоративних матеріалів. Деталі виставки у нашому відеоматеріалі.
У колекції музею нині близько триста п'ятдесят писанок із усього Закарпаття та з інших регіонів. Це не така вже й велика кількість, порівнюючи з музеєм етнографії та художнього промислу у Львові, київським Скансесом і тим паче єдиним спеціалізованим в Україні музеєм писанкового розпису в місті Коломия, розповідає завідувач відділу експозиції Закарпатського обласного музею народної архітектури та побуту Василь Коцан. Поповнити нашу колекцію цікавими зразками допоможе саме виставка-конкурс «Світ писанки». Позаяк однією з умов є передання учасниками хоча б двох-трьох писанок до музейної колекції. Власне, для нас це стане корисним надбанням, а для авторів, сподіваємось, почесною місією. Так, цьогорічна учасниця з Києва, заслужений майстер народної творчості України Оксана Білоус подарувала всі дванадцять своїх експонатів, що відтворюють писанкарські традиції Східного Поділля, розповів музейник. Результати ж конкурсу такі. Номінація «Традиційна писанка» Оксана Білоус, місто Київ, Марія Хававка, село Тур'я Ремете, Перечинщина, Наталія Ковач, місто Хуст. Номінація «Авторська писанка» Наталія Янішевська, місто Золочів, Львівщина, Ольга Жулій, місто Львів та Тереза Варга, місто Ужгород. Номінація «Новаторська писанка» Ксенія Рибалко, місто Ужгород, Терезія Якоб, село Крайниково, Хустщина та Христина Герц, ес ем те Чинадієва, Мукачівщина. Переможців та учасників виставки нагородили науково-просвітницькими виданнями і художніми альбомами від музею видавництва Олександри Гаркуші, а також солодкими пасхальними композиціями від минулорічного учасника виставки, відомого шоколатьє Валентина Штефаньо.
Напередодні великодніх свят кожна людина знову і знову відкриває для себе святкові атрибути цього свята. Одним з них, звичайно, є українська писанка. У кожному селі нашого району існують власні автентичні способи прикрашання цього символу Великодня. З власними техніками писанкарства учнів хустських шкіл знайомили у стінах Хустського краєзнавчого музею. На неординарному майстер-класі побувала і наша знімальна група.
Своїм досвідом по створенню писанки з присутніми ділилися як і знана майстриня із Сокирниці Ганна Фречка, так і юні таланти, учениці загальноосвітньої школи номер п'ять Марина Місарош, Мирослава Гриньо та Анастасія Вака. Кожна майстриня працює у власній техніці. Це і воскова, класична, і навіть техніки квілінгу та декупажу. Однак, за словами майстрині з Сокирниці, традиційною саме для нашого регіону є мальована писанка, розписана вручну.
Спочатку наносимо тушів контури, наносимо кон- контур. Раніше було таке перо, писали ваші діди, бабушки, дідушки, всякими ручками писали в школі. А тепер ми їх використовуємо для писанок. Зроблений, його наносимо красками. Краски розводяться розтворитель і лак. І сяка ся краска получає. Сяка ся обикновенна краска. Далі її ту краску, обикновенний пензлик, но не любим, що краску красити красками акварельними, а така обикновенна белка називається. Ним наносить, можеш закрашувати. З тих красок виходить така писанка.
Справжньою окрасою майстер-класу по створенню писанок став виступ учнів другого класу загальноосвітньої школи номер п'ять, приурочений великоднім святам і, власне, писанці.
Згадуйте, сусідко, що в мене в хаті гидко. Горщики під лавкою поросли отавкою, мисочки на полиці поросли печерицями. Чи ж я не хазяйка, чи не господарка, сім днів хати не мила, печі не топила. Подивіться ви на неї. Віник на кілочку, а мизню в куточку. Гарна, гарна я хазяйка, добра господарка. Як прийде Великдень, буде в мене все в порядку.
Відрадно, що автентичні українські традиції знаходять відгук у душах як дорослих, так і найменших українців. Адже так важливо зберігати ті традиції, які поєднують нас з нашими предками і, сподіваємось, стануть тією ниточкою, яка об'єднає нас з майбутнім поколінням.
Закарпатський торгівельний комплекс «Беркут-Буд» започаткував програму навчання студентів із можливістю їхнього подальшого працевлаштування. Цього тижня на підприємстві офіційно відкрився новий сучасний навчальний центр, де безоплатно отримувати знання зможе талановита й амбітна молодь, а також діючий персонал фірми. Деталі програми у сюжеті далі.
Ідея навчального центру з підготовки студентів для роботи на підприємстві належить директору торгівельного комплексу «Беркут-Буд» Андрію Сугаю. Фірма вже впродовж двадцяти восьми років динамічно працює на Закарпатті, є лідером галузі із продажу будматеріалів та регулярно потребує фахівців нового покоління, які б володіли сучасними стандартами торгових мереж. На жаль, українські вузи не випускають спеціалістів, готових негайно влитися в робочий процес. Для навчання новачка потрібен час, який не кожна бізнес-структура може собі дозволити. От на «Беркуті» й вирішили готувати собі здібних студентів ще під час їхнього основного навчання.
Перша задача – це підготовка студентів, при тому нам би хотілося, щоб це йшло паралельно з навчальним процесом, щоб ми могли відібрати найздібніших, а потім уже після тестів по навчанню запропонувати їм працевлаштування.
Навчальний центр готує спеціалістів за кількома напрямами – продаж, постачання, логістика, маркетинг. Студенти мають можливість освоїти програму один С, підприємство вісім три, основи маркетингу, бізнес-процеси тощо.
Це от дуже універсальна інформація, її можна використовувати всюди.
Перші пробні місяці навчання показали непоганий результат. Наталія Ільков, ще студенткою четвертого курсу економічного факультету УЖНУ, успішно склала тести на «Беркуті», пройшла стажування і отримала офіційну роботу на неповний робочий день. Більше того, швидко зробила кар'єру від менеджера зі збуту до менеджера відділу маркетингу.
Мені двадцять років тільки, я вже можу похвалитися тим, що я вже щось маю, тобто я вже не тільки навчаюся, а вже маю якийсь досвід роботи, маю якийсь від досвідчених людей.
Проходити навчання та покращувати свою кваліфікацію можуть не тільки новачки, а й працівники із досвідом роботи на «Беркуті». Крім того, спеціаліст із подібними знаннями завжди бажана кандидатура на будь-якому підприємстві. Лекції у навчальному центрі читають як працівники фірми, так і запрошені кваліфіковані викладачі або ж представники компаній-партнерів.
У нас на заняття приходять інші спеціалісти з нашого підприємства, тобто це у нас може бути і юрист, і бухгалтер, в залежності від того, яку, яка у нас тема заняття.
Навчання на «Беркуті» безкоштовне. Вже укладені договори з кількома українськими університетами про співпрацю та проходження виробничої практики на базі підприємства.
Окрім бізнес-мети, навчальний центр виконує і соціальні функції, наповнює ринок підготовленими спеціалістами, забезпечує людей робочими місцями, створює умови для того, щоб молодь поверталася додому, адже філії «Беркута» функціонують по всій області.
За обраною професією він лікар, за покликанням священник, а в душі ці поняття невід'ємні, як і журналіст та поет. Так характеризують заслуженого лікаря України, кандидата медичних наук, протоієрея Української православної церкви, члена спілки журналістів та поета Степана Біляка, прихожани храму архідиякона Стефана, який знаходиться на території збудованого ним духовно-медичного центру. У вербну неділю вірники мали змогу молитися в уже розписаному храмі. Деталі у нашому сюжеті.
Більше року тривав розпис храму архідиякона Стефана у духовно-медичному центрі Степана Біляка, але богослужіння тут не припинялися. Взимку молилися у лікарні, а влітку на відкритому престолі. І ось на вербну неділю вірники разом із священником повернулися до свого уже оновленого, чудово розписаного храму. Вербна неділя для всіх стала подвійним святом. У храмі провели в цей день перше богослужіння і освятили вербу.
Його безподобно, дуже красиво.
Дуже красиво, дуже красиво.
Ну, у цей день, як кажуть, квітної неділі, є повір'я. Якщо з'їсти три ці бруньки, ніколи жінка не буде хворіти і буде передавати із роду в рід своє материнське щастя.
Я дуже задоволена цією церквою, усіма прихожанами, особливо нашим священником, отцем Степаном, бо він дуже уважно до всіх прислухається, дає поради, він допомагає всім як духовно, так і тілесно. І дуже я задоволена, особливо тепер, коли прекрасна ця церква, розписана, гарна, чиста, уютна. І тут з Божою благодаттю ми всі приходимо і молимося у цій церкві.
Прихожани з радістю приходять до храму, в якому служить отець Степан Біляк, і добре відгукуються про нього не тільки як про священика, а й про лікаря, журналіста і поета. Вони із задоволенням читають його вірші з першої збірки «Проліски рвуться увись», бо, як самі кажуть, поезія Степана Томовича максимально наближена до життя і легко читається та запам'ятовується. Шанують лікаря і його сім'ю за професіоналізм і людяність, відкрите серце і готовність завжди прийти на допомогу.
Це сім'я така, яка протягне в будь-який час руку допомоги, не лише морально, а й матеріально, і душевно. Вони завжди, як кажуть, клопітко ставляться і до своїх хворих, і до своїх немічних атовців. Позаяк оба, і батько, і син, лікарі.
Участь і мама приймає, жінка, вона, як кажуть, у них на дві руки майстер в допомозі, в помозі і, як кажуть, у всяких поясненнях.
Пані Ольга Басараб очолює громадську організацію і фонд допомоги «Едельвейс Карпати», яка займається вирішенням соціальних та правових проблем військовослужбовців, учасників АТО та працівників правоохоронних органів, і щиро вдячна активісту Степану Біляку за безкорисливу допомогу всім, хто до нього звертається.
Степан Томович Білак дуже велика людина. За призванням він, як кажуть, лікар, за покликанням священник, а за душою все в місті. Дай Бог більше таких людей, як він, щоб був, як кажуть, наша земля квітуча, пахуча, родюча, була завжди щаслива, як від його рук люди щасливі виздоровлюючі.
Тож нехай так і буде надалі. І Степан Томович та його сім'я ще зроблять багато добрих справ на славу Божу в ім'я українського народу.
Це була вся інформація на сьогодні. Я прощаюся з вами до наступних зустрічей в ефірі та бажаю тільки гарних та добрих новин. Також нагадую не забувати відвідувати нашу сторінку в мережі Facebook та наш сайт за посиланнями, зображеними на ваших екранах, та переглядати окремі передачі та інформаційні випуски новин. Дивіться нас, будьте з нами. На все добре, до побачення!